Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, нарешті пенсійний фонд показав цифри. Чому кажу нарешті? Та тому, що до цієї індексації, тобто збільшення вашої пенсії, залишилось 6 днів, а ніяких даних нам ніхто не давав. Тобто люди не знали, наскільки зросте їхня пенсія. І показані цифри, що радує, більші, ніж було заявлено попередньо. Тобто суму, відсоток індексації планують зробити більшим. Тож, які цифри показав пенсійний фонд, як буде проходити індексація пенсії, як то все збільшиться, давайте порахуємо, але перед тим хочу вам представити, да, ви вже замітили в мене на столі майбутній розіграш. І хочу тут з вами порадитись. Таких 5 нових тонометрів від компанії ProMedica. Це одні зараз найкращих тонометрів на ринку в Україні. Для моїх підписчиків тільки найкраща і найкраща інформація, найактуальніша, і найкращі тонометри, і найкращі призи. Тож долучайтесь до каналу, щоб брати участь в їх розіграшу. І таких ще 10 чашок. Просто подумав, що 5 призів, 5 тонометрів – це, звичайно, хорошо, це дуже і дуже корисно, але набагато більша кількість людей хоче щось отримати собі на пам'ять від Народної думки за те, що в них підписники. То вирішив ще зробити таких от 10 чудових кружок з такою гарною патріотичним надписом, з логотипом Народної думки, щоб ви кожен раз, коли будете пити чай чи якийсь гарячий напій, згадували про цей канал і про мене в загальному. І хочу вас запитати, щоб ви мені порадили, коли краще провести розіграш призів. В п'ятницю чи в суботу, тому що я хотів в п'ятницю під час прямого ефіру, який зазвичай відбувається по п'ятницям, але дуже багато людей, я так розумію, можуть бути на роботі чи ще десь. Субота або неділя більш такі, знаєте, вільні дні зазвичай, коли люди можуть віддати більше часу, щоб саме потрапити на цей прямий ефір і взяти участь в цьому розіграшу. Буде відбуватися все так, ви будете залишати свій коментар прямо під час прямого ефіру, і я буду отак методом научного тика, як то кажеться, да, або методом випадкового вибору вибирати переможців. Тож напишіть, будь ласка, своє бачення, коли б то вам було б краще. Наступна п'ятниця, субота, неділя. Виберіть один день і вже по коментарям вашим будемо орієнтуватись, коли б то було краще зробити. Не хочу довго затягувати, але потрібно тиждень, щоб люди знали, що буде розіграш, що потрібно брати участь, що потрібно готуватись. Зроблю ціле відео навчальне, як зареєструватись, той розіграш, як все, тому чекайте інформації. А зараз розповідаю про Давайте тако відсуну, бо аж прям заставив весь стіл. Але це хорошо, значить, що призів багато. Зараз про ЗБІЛЬШЕННЯ ПЕНСІЇ, тобто індексацію 2025. І так, пенсійний фонд показав нам цифри, зокрема, по зарплаті. Нагадаю, що в індексацію береться всього два поняття. Перше – це рівень інфляції, 50% від інфляції береться. І друге – це рівень середньої заробітної плати по Україні за останні 3 роки. От рахується відсоток, наскільки він зріс за попередні 3 роки. І звідти також береться 50%. Цих два показника потім додаються по цих відсоточках. І середня заробітна плата по Україні, яка підставляється в формулу розрахунки пенсії, множиться на цей відсоток. Тобто тіло пенсії зростає на цей відсоток. Тож, за 2024 рік офіційно, та-дам, давайте тако відсунуся, щоб тут вам показувати офіційні дані пенсійного фонду. Зарплата за 2024 рік середня склала 17 486 гривень. І відповідно за роки з 22 по 24, 22, 23, 24, тому що береться за 3 останні роки, це офіційна формула пенсійного фонду, це не я придумав, склала 15 тисяч 57 гривень. Попередня заробітна плата, це за 21, 22, 23 рік, була 13 тисяч 559 гривень. Бачимо, да, на картинці. Вираховуємо відсоток. Получається у нас, що 15 тисяч 57 гривень більше за попередню заробітну плату на 10%. Там майже рівнесенько 10. Від цього беруть половину, тобто лише 5. Інфляція, вже кінцева інфляція, яка була озвучена Данило Гетманцевим, а це міністр податкової і митної політики, тобто це та людина, яка саме рахує ці кошти. Інфляція склала 12%. З неї беруть половину, тобто 6. Цих 6,5% додають і в загальному отримують 11%. 11% – це те, наскільки зросте ваша пенсія. Тіло вашої пенсії. Давайте будемо говорити більш ясніше, да? Тому що зараз дуже багато людей, там, які отримують 3-4 тисячі, відразу помножити на 11% і будуть очікувати такого збільшення. Дивіться, наприклад, в мене в знайомого пенсія 4200. Він пенсіонер 70+. В цих 4200 входить 300 гривень за доплату за вік.
Ці гроші відразу віднімайте. Плюс у нього 6 років наднормового стажу. 6 років наднормового стажу по 23 гривні 61 копійку за кожен рік. Це що виходить? 130 гривень. Ці кошти також віднімайте. Вже, тобто не 4200, а 3700, да, там 3780, 3770. От тих 3770 зросте на 11%. Не усі 4200, а лише ото тіло його пенсії. Тіло пенсії можна побачити в кабінеті пенсіонера. Як то побачити і як там зареєструватись, я розповідав в попередньому відео, в попередніх, тому повторювати не буду, воно буквально вийшло 2 тижні тому. Можете сісти, подивитись, там все прямо так на пальчиках показано, що куди натискати. І ще 4 пенсіонери прямо в коментарях відписались, що знайшли неточності в їхньому стажі і вже донесли дані в пенсійний фонд про стаж, і тепер їхня пенсія збільшиться. Молодці, ви великі молодці, що сіли, зареєструвались, розібрались і збільшили самі свою пенсію, без ніяких судів, без нічого, просто вказавши актуальні дані, які вам не дописали в пенсійному. Вітаю! Це хороший результат. І тепер я можу спати спокійно, що те відео робив я не зря, що людям воно прям корисне і прям допомогло збільшити. Дуже багато хто там просто взнав якусь актуальну інформацію. Вже люди витягують звідти довідки. І то хорошо, що то так працює, будемо навчатися і далі. Тож, от, заходите в мою пенсію на порталі пенсіонера, дивитесь тіло вашої пенсії і сміливо попередньо його можна множити на 11%. Чому я кажу попередньо? Тому що зараз кажуть, о, а ти сказав, а так не відбулось. Дивіться, показник інфляції дав нам міністр податкової і митної, да? Податків і митної. Показник збільшення середньої заробітної плати вже дав офіційно пенсійний фонд. Тобто ми виходимо з урахування цих двох даних. Но інформацію про індексацію офіційно пенсійний фонд ще не давав. Ні, він дав, що вона буде. Дав, що з 1 березня буде індексація. Про це сказав і очільник уряду, да, і міністерка соцполітики. Але цифр індексації ще не дали. Чомусь. Дивіться, 25 числа останній день нарахування пенсії за цей місяць. І з 26-го пенсійний починає нараховувати пенсію уже на наступний місяць. І в кабінеті пенсіонера з 26 числа вже повинна з'явитися інформація про нарахування на наступний місяць, якою буде пенсія. І вона вже повинна бути з урахуванням індексації. Тобто до 25-го нам повинні дати вже ці цифри, ну, типу як 100%.
Думаю, що пенсійний фонд не змінить свою діяльність, да, свою статистику і дотримається цього правила і в цьому році. Одне, чого не розумію, чому так довго з цим тягнуть. І питання номер два вкрай важливе, тому що дуже багато, особливо таких, знаєте, наярливих коментаторів, мене дуже неправильно інтерпретують. Ну, от прям вкрай неправильно, тому що кожна людина починає то примірювати на себе, а то не завжди так. По-перше, чи ви чули, щоб я хоч раз сказав, що це збільшення пенсії є, ну, прям вау досягненням влади, і що воно суперкласне, що воно там прям наші пенсіонери почнуть жити як європейські? Ні, я вважаю також, що збільшення цієї пенсії є недостатнім. Тобто ті суми, які даються, вони занадто малі. Чому я так позитивно виносю цю інформацію, що пенсія збільшиться? Та тому що вона дійсно збільшиться, і я радий, що вона збільшиться. Але це не означає, що я погоджуюсь з тим твердженням, що от цього збільшення це прям суперове збільшення. Ні, це збільшення, от десь, якщо додадуть 11%, а інфляція була 12%, це означає, що люди на ці самі кошти, на нову пенсію, не зможуть купити стільки саме, як купили в минулому році. Тобто вже менше зможуть купити. І це означає, що їхня пенсія, по суті, зменшиться. Но сам факт збільшення є, сам факт індексації є, то й про нього я розповідаю, що щось відбувається позитивне, що дадуть більше. От і тут потрібно чітко розуміти бачення моє цієї ситуації. Тому збільшення середньої заробітної плати 10%, збільшення інфляції 12%, беремо від цього всього половину, отримуємо 6,5, 11% збільшення вашої пенсії з 1 березня кожному пенсіонеру. Дуже багато було питань про працюючих пенсіонерів, людей з інвалідністю, чи їм також буде індексація. Працюючим пенсіонерам, якщо вони отримують пенсію за віком, так буде. Людям з інвалідністю, якщо це вони отримують як пенсію, так буде. Якщо це як виплата по інвалідності, яка залежить від прожиткового мінімуму, ні, не буде. Тобто, ну, в різних категорій по-різному то виясняється. Ну, нараховується, вірніше. Тож, напишіть, коли ви хочете бачити розіграш, який вам краще день. Наступна п'ятниця, субота чи неділя. Один з цих днів проведемо, розіграємо. Буде прямий номер телефону, по якому ви будете телефонувати і залишати свої дані для відправки даного і приладу, і чашки. Буде розіграно 10 таких класних, реально класних чашок. І вибачаюсь, я теж хотів сказати 10, але, на жаль, стільки нема. 5 тонометрів реально Найкращих, які є зараз на ринку, найновіших, які до телефона підключаються. Ці ProMedica зробили реально круту штуку. Дивіться, який великий екран, якими великими буквами там все пише. Тобто пенсіонерам буде користуватись ним вкрай і вкрай зручно. Тож, жду від вас реакцій, пишіть. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.